Господній дім то рідний мій куточок. Люблю приходити в це місце я. Тут славлю Бога щиро і охоче, тут у Христі ми, як одна сім'я. Як добре, коли разом у єднанні збираємось для спільних молитов. Одна в нас тіль, одні палки бажання прославить Бога за Його любов. Він відкупив нас, вибрав з цього світу, підняв з безодні зла і темноти. Ми Його церква, ми Господні діти, Він, наш Отець і пастир наш святий. У церкві Божій ми окремо члени, а разом тіло Господа Христа, ця істина для інших незбагнена, а нам вона доступна і проста. Господня церква не будівля пишна, це Богом вічним вибраний народ, Христова наречена, дивовижна, яку веде він до святих висот. Ми в церкві маємо різні дарування, Бог кожному окремо наділив, готові будьмо всі до виконання тих діл, що сам Спаситель доручив. Один одному ми чужі й далекі. А в церкві Божій сестри і брати, і в кожному із нас шляхи нелегкі дано по волі Господа пройти. Тому в цей день я хочу вдячність Богу принести за рідню Мою в Христі, за те, що нині маємо таку змогу ім'я Його хвалити в простоті. Сьогодні хочу, як Давид, сказати, з'єднавшись разом у святій хвалі. Що в Божім домі хочу пробувати, допоки буду жити на землі, допоки б'ється серце, і ходять ноги, в Господній храм спішити буду я, тут затишок в час бурі і тривоги, тут й міць знайде душа моя, в куточку цім зігріюсь від морозу, бо полум'я небесне тут горить, тут у смиренні лються щирі сльози, і Божий Дух на місці цім царить. Люблю твій ім'я Боже дуже щиро, бо Ти Тут є, і місце це святе. Даруй спокою в серце, втіхи й миру, усім охочим, хто сюди прийде. Амінь.